І запам'ятайте, якщо у вас якісь проблеми з вашою другою половинкою, не намагайтеся їх вирішити самотужки. Наломаєте дров, почнете ретрофлексувати і як результат втратите родину. Єдиний правильний вихід – це звернутися до справжнього професіонала. До мене. Нагадую, що консультація для родини вище усього на 50%. Записуйтесь, чекаю.
Він же другий рік без роботи. Спочатку намагався шукати, ходив на співбесіди, а потім прилип до дивану. Не відірвеш. Моїх грошей нам, звісно, вистачає, але він же чоловік, цар, мисливець. Боюсь, щоб він себе не втратив. До нашого весілля він був такий альфач.
Ви правильно зробили, що прийшли удвох, а не почали вирішувати проблему самотужки. Ви наламали б дров, почали б ретрофлексувати і як результат втратили б родину. А так, кілька сеансів і ми все виправимо.
Це все Олексій, він моя справжня половинка. Побачив, що я засмучена, і сам домовився з вами про зустріч. Кохаю тебе, коханий.
У мене теж таке в житті було. Тобто не у мене, а було багато життєвих ситуацій у моїх клієнтів. Коли чоловік втрачав жагу до життя і роботи.
Це ж можна виправити? Може, йому дійсно потрібно відпочити, вітамінів попити. В нього була дуже виснажлива робота.
А ким ви раніше працювали?
Бібліотекарем, поки їх не закрили.
Угу. Ну, повірте моєму досвіду, 2 років цілком достатньо для відпочинку. Більше відпочивати критично, інакше це призведе до повної руйнації особистості.
Ви серйозно?
З чого почнемо?
Для початку треба знайти роботу, хоч якусь. У вас водійське посвідчення є?
Є. Він чудово водить авто, але за кермо не сідає, втратив жагу до керування.
Не страшно, ми все виправимо. Хай іде у таксі, там постійно є вільні вакансії. Робота теж не важка, цілий день треба сидіти. Попрацює і вдень, і вночі, а воно організм згадає, як воно. І далі пішло-поїхало.
Чудово, дякую за пораду. Бачиш, що каже психолог? Завтра я допоможу тобі знайти роботу в таксі. І ти знову станеш моїм альфа-мисливцем. Заплати за сеанс, а я поки машину прогрію. Тобі на холодному сидіти не можна. Дякую, Тому. Ви чудово. До наступного тижня.
До наступного.
Ви що, з глузду з'їхали?
В якому сенсі?
Ви що й там наговорили? Ми ж домовлялися.
Про що?
Забули? Я коли дзвонив, пояснив вам ситуацію. Ви казали, що допоможете.
Так я ж наче допомогла.
Чим? Тим, що мені тепер знову потрібно шукати роботу. Я цього не хочу. Мені на дивані цілком комфортно. Алочко годує мене, прибирає, піклується про мене. Навіть на машині возить. Я можу спати скільки хочу, робити те, що хочу. Поки вона на роботі, в мене взагалі купа вільного часу. Я 2 роки вдало вдавав перевтомленого чоловіка, а ви за кілька секунд все зіпсували.
Так ви ж самі її привели сюди до мене.
Бо вона почала про все догадуватись. Ви мали й довести, що у нас все нормально, і мені потрібно трошки відпочити. Я вам гроші на карту кинув.
Вибачте, вибачте, я просто переплутала, я думала, ви інша пара. На наступному сеансі ми все виправимо, я все виправлю. Я скажу, що у вас психофізична травма, і вам взагалі не можна працювати, бо це призведе до руйнації. Я все виправлю.
Точно?
Я обіцяю вам, я ж професійний психолог. Ви просто тиждень цей протримайтесь, будь ласка.
Добре. Тримайте. І не забувайте про домовленість.
Томка, коза. Попереджати ж треба.